Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит. І сьогодні ми будемо дивитися канал під назвою Кіт Валєрік. Вам дуже сподобався канал Кіт Валєрік, і я подумав, що треба якось робити відоси на реакції на канал Кіта Валєріка. Сподіваюсь, що вам сподобається, а моя мотивація після попереднього ролику, який ви можете подивитися за посиланням в описі, якщо що, знаходиться десь на дні, як російський корабель. Тому мотивацію треба підняти, а вподобаєчку треба поставити. Тому давайте. Вподобаєчка, коментар, підписочка і дзвіночок, якщо ви не підписані, чекаю від вас. Ну що ж, а ми починаємо. Десь далеко-далеко у Білій церкві. Нормально. Нормально, нормально. Нормально, нормально.
Була собі душова кімната, де зібралася незвичайна компанія. Серед неї був стрімер Ярик, який завжди прагнув до нових пригод і незабутніх експериментів.
Так.
Він запропонував своїм друзям здійснити незвичайне купання
Прикол в тому, що я теж Ярик, так що да, тут невеличка оговорочка по Фрейду. Треба було написати стрімер, старпер і Ярик. Старпер і Ярик, от тоді б я б зрозумів. Так я не розумію, про що ви кажете. Ви не розумієте.
у душовій. Пан Ласт, знаний своїм ексцентричним стилем
О, пан Ласт, вітаю. Пан Ласт, вітаю. Пан Ласт — це просто машина, просто звірюка машина, просто пум, всіх розірве.
життя, з радістю погодився прийняти запрошення. Він завжди відкритий до нових вражень і не обходиться без пригод у своєму житті. Дівчинка Гот itzmetalchan зі своїми вогнями в очах і
<laughs> Дівчинка год Металчан. Насправді Металчан — це хлопчик. Це неправда. Насправді це хлопчик. Не вірте, це все придумав кіт Валєріка. Це неправда.
безстрашним характером не могла пропустити таку неймовірну можливість, щоб випробувати щось нове. Але найбільш несподіваним гостем у цьому незвичайному купанні був доктор-геніколог Піноцит.
<laughs> З дитинства обожнюю заглядати в дірки. <laughs> Ну, про дитинство не знаю. В дитинстві я не знаю, я в дірки особо не <laughs> залізав.
Коротше, а з приводу, чому саме гінеколог? Чому гінеколог? В мене немає освіти гінеколога, уролога, в мене немає медичної освіти. Хоча у мене є друг, якого скоро буде медична освіта. Ну я не знаю, чому. Чому я? <laughs> Чому чат GPT, або там що там, з допомогою чому придумав цю історію Кіт Валєріка, згенерувала все так, що я гінеколог, блін. <laughs> Гінеколог.
Він був відомим фахівцем у своїй галузі, але здавалося, що його присутність у цій компанії була дещо незвичайною.
А прям взагалі.
Але, як кажуть, в будь-якій компанії є місце для різноманітності. Збираючись у душовій, всі вони виявилися перед великим викликом. Душова була досить маленькою, і всім треба було знайти спосіб вміститися в ній.
Та реально, там, якщо б я, Ласт і Старпер і Металчан би вмістилися, <laughs> мені здається, би ванна, кабінка просто вибухнула, така пеу, просто. І все.
Ярик, як завжди, був винахідливим і запропонував змінити правила гри.
Так, правила гри, окей.
Він запропонував, щоб кожен з них увійшов до душової окремо і виконував свої вправи і рухи, які найбільше відповідали їхнім індивідуальним потребам і бажанням.
Угу.
І так вони почали виконувати свої рухи і розважатися в душовій. Пан Ласт влаштував справжнє шоу з танцями, показуючи неймовірну гнучкість і акробатичні вміння. Метал Чан заспівала мелодію заліза
Ну, пане Ласт. <laughs> Do last, do last wish. <laughs> Я думаю, вона зараз буде типу співати: "О, Палмолів, мій ніжний гель, ти зараз запах орхідей". <laughs>
і створила надзвичайну атмосферу своїм вокалом.
Ой.
А Ярик, звичайно ж, транслював свої пригоди у прямому ефірі, дозволяючи своїм глядачам насолоджуватися кожним моментом. Але найбільше усіх здивував доктор-геніколог Піноцит.
Та всіх прям здивував. Я сам здивувався, <laughs> чесно скажу, що є такий челік, як гінеколог Піноцит. <laughs> Да, походу, альтернативна історія зайшла занадто далеко. Придумався альтер-его Піноцита, гінеколог Піноцит, який насправді дуже злий персонаж, і він хоче вирізати усі. Ну, ви зрозуміли, що от різати усім. Всім чоловікам, щоб він лише був цим причандалом. І щоб він користувався цією привілегією. <laughs> Реально, такий от сюжет був би такий закручений, можна так сказати.
Він змінив своє
Що він насправді такий, типу, підмазується, що він такий добренький, такий, подивіться, я такий добренький, такий ла-ла, а насправді він хоче врізати всіх. <laughs> Вирізати всі причиндали. Залишити тільки свої.
обличчя і виявився неймовірним майстром масажу.
Та реально, я мастер масажу навіть в реальності, до речі. <laughs> Це реально правда. Я, коротше, в таборі Я тоді ще був маленький, їздив в табір. Я робив масаж якраз на ярмарки. Ну, коротше, там поставили диван, я був в такому, типу, халаті, і я робив так масаж. Масаж спини в основі. У мене була практика масажу спини і ніг. <laughs> Не спрашуйте чому і від кого. І, коротше, я такий робив масаж майже всім там вожатим, вихователям і так далі. І вони такі, і вихователі з мого отряду подумали, давайте, щоб Ярик заробляв кеш, і, типу, щоб було все класно. Я по ітогу такий, окей. Мені поставили диван, я зробив. Я тоді дуже багато феріків заробив. Феріки — це така валюта. І, коротше, після цього, коротше, прийшов один челік, який попросив у мене феріки, всі феріки віддати, що є, тому що це треба для цього, для одного із вожатих старших, по загіну. Да, отряд, якщо що, це загін. І, коротше, я йому дав половину <laughs> від всіх грошей. І він такий, а, ну окей. Я тому що подумав, що щось тут не так. Я вирішив, ну, з іншого боку довіритися, з іншого боку ні. <laughs> Я віддав йому тільки половину. Ну, по ітогу я потім дізнався, що він по ітогу, схоже, мене обманув і, типу, відправився туди. Якось так. Обманув мене, чи цей челік. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так що я реально майстер масажу, реально.
Він
Роблю масаж у вашому місті. В вашому місті. Телефончик 066 228 35 222 33. <laughs>
використовував свої експертні знання, щоб забезпечити відповідну
Та взагалі експертні знання такі, що я челік з третього загіну робив, да, загіну зігаманів. Третього загіну робив.
Увага! Відбій повітря.
Та, це дуже класно. Робив масаж дівчатам з першого загону, загіну. Мені як стадо баранів. Загон, загін. <laughs>
релаксацію та задоволення кожному учаснику цієї незвичайної події.
Кожному.
Це купання в душовій стало справжньою пригодою для всіх присутніх. Вони насолоджувалися моментами спільної розваги, сміялися, танцювали і відчували себе живими. Ця незвичайна зустріч у душовій стала незабутньою хвилиною для кожного з них і залишилася в їхніх серцях назавжди. Так закінчилася ця неймовірна історія про купання стрімера Ярика у душовій разом з паном Ластом, дівчинкою Готом Металчан та доктором-генікологом Піноцитом. Вони зберегли ці спогади як своєрідний символ дружби, співпраці і незабутнього досвіду, який об'єднав їх унікальною миттю.
І потім такий піноцит. Отрізала всім піпульки, піпульки відрізав, є. І тепер я скоро наближусь до своєї мети. <laughs> Чому я про себе думаю як злодія якогось? Я не знаю, чесно. Мені потрібно до лікаря. Скидуйте мені на лікаря, на Donatello, на дяку, щоб я сходив до лікаря, ну і щоб ще собі штатив купив на цей, <laughs> на камеру. <laughs> Будь ласка. Кидайте мені бабки. Цю історію згенерував штучний інтелект. Ну що ж, ми подивилися цей відос. Сподіваюся, вам сподобався цей відос. Ставте обов'язково свою вподобайку для того, щоб підняти мою motivation, motivation. Так що тепер ще не забудьте коментар написати, підписатися на канал, на дзвіночок. Боже, я такий їблан крінжовий, боже. Просто давайте все, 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 бувайте, все, я пішов, я буду плакати. <laughs> Ага, повелися, суки, нікуди я не піду.